Управління сайтом. Налаштування сайту. Товари. В особистому кабінеті перейдіть у розділ Управління сайтом. Виберіть пункт Налаштування сайту, потім Товари. У цьому відео ми докладно розглянемо налаштування сайту, а саме підрозділ Товари, де ви зможете налаштувати відображення ваших товарів на сайті. Перейдемо до першого налаштування – Відображати товари. На вашому сайті ви можете налаштувати виведення товарів. По папках. Ви самі створюєте будь-які папки різного рівня вкладеності та розміщуєте в них товари. Режим увімкнено за замовчуванням. За рубриками нашого каталогу. Якщо ви хочете, щоб у вас на сайті виводилися фільтри, які є в рубриках нашого каталогу, вибирайте цей режим. Також цей режим підходить, якщо у вас багато товарів і ви не хочете розміщувати їх вручну за папками. Тоді вам достатньо зазначити у товарів правильні рубрики. Залежно від вибраного відображення вам будуть доступні такі опції. Відображати у підпапках вкладені папки товарів. При активації налаштування в папках відображатимуться списки вкладених підпапок. Групувати рубрики за розділами. При активації ваші рубрики будуть групуватися за розділами каталогу. Зверніть увагу, що зображення розділу каталогу не можна змінити. Відображати для папок зображення рубрик каталогу. Якщо налаштування активне, в якості зображення папки автоматично буде використовуватися зображення відповідної рубрики порталу. Відображати фільтри в папках товарів. При включенні даної опції у папці з товарами будуть доступні фільтри. Фільтри відображатимуться для кінцевих папок, у яких понад 15 товарних позицій. Увімкнення сторінок міток. Ця опція доступна на зовнішньому домені. Активує відображення на сайті та індексацію автоматично створених сторінок під середньочастотні та низькочастотні запити. Допоможе отримати додатковий трафік із пошукових систем. Налаштування «Використовувати розширений пошук параметрів» дає можливість переглядати товари з невказаними атрибутами, але схожі за параметрами. Наступне налаштування у розділі «Відображення мітки знижки». Ви можете вибрати місце розташування міток та знижок у товарів. Налаштування діє лише на сайті вашого інтернет-магазину. Натисніть на кнопку, щоб вибрати відповідне для вас розташування мітки або знижки. За допомогою налаштування «Пріоритет відображення мітки знижки» ви можете визначити, що має відображатися в пріоритеті товару – повідомлення про знижку або мітка «Акція».
Також ви можете увімкнути функцію «Відображати кількість днів, що залишилося до завершення акції або закінчення дії знижки». При встановленому прапорці в картці товару та каталозі буде відображатися, скільки днів залишилося до завершення акції або закінчення дії знижки. Розмір зображень. Від обраного розміру зображення залежатиме кількість товарів у ряду. Що більше зображення, то менше товарів. Наступне налаштування – розмір зображення папки. Дозволяє налаштувати розміри зображень папок на сайті. Нижче ви можете побачити опцію «Відображати подібні товари та послуги». При активованому прапорці у картці товару відображатимуться подібні товари вашої компанії. Наступне налаштування – сортування за замовчуванням. Визначає, як будуть відсортовані товари в папках, для яких не вказано сортування. Натисніть на кнопку та виберіть відповідне для свого сайту сортування товарів. Ви можете активувати функцію «Нескінченне завантаження товарів». Тоді у покупців не буде необхідності вибирати наступну сторінку для товарів у папці, вони будуть підвантажуватись у міру перегляду сторінки. Натисніть на «Показати додаткові налаштування», і вам з'являться додаткові опції, які ви зможете активувати для свого сайту. Перше налаштування – відображати кількість товарів у папках. Ви можете вибрати, чи відображати кількість товарів у папці, зображень у фотогалереї та інших елементів, що містяться в папках на вашому сайті. Ви можете активувати функцію «Приховувати підпосилання «Показати все» список папок з товарами в лівому меню, якщо кількість папок перевищує 50. Якщо ця функція вимкнена, відображається повний список папок. При її активації в меню зліва відображаються лише перші 50 папок. Щоб побачити решту, потрібно натиснути на кнопку «Показати ще». Виберіть у налаштуванні, скільки товарів буде відображатися на сторінці за замовчуванням. Також ви можете активувати функцію «Відображати варіанти товару у списку», щоб показати варіанти товарів на сайті компанії як окремі товари. Опція «Відображати товари в порожніх папках», коли в папці є вкладені папки з товарами, працює тільки з сортуванням товарів за рейтингом.
Водяний знак – це технологія, яка створена для захисту авторських прав мультимедійних файлів. Інформація розміщуватиметься внизу посередині на всіх зображеннях. У відповідному налаштуванні ви можете вибрати варіант водяного знаку. Перейдемо до опції «Відображати супутні товари, послуги». При встановленому прапорці у картці товару відображатимуться зазначені супутні товари. У опціях «Супутні товари» та «Супутні послуги» ви можете змінити стандартний заголовок блоку на будь-який інший. Просто введіть свою назву у віконце або залиште стандартне. Налаштування сортування виробників визначає, як сортуватимуться виробники у фільтрі товарів. Не забудьте застосувати внесені зміни, натиснувши кнопку «Зберегти» в кінці розділу. Дякую за увагу! Наступні відеоуроки будуть присвячені іншим підрозділам у налаштуванні сайту.